Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і ви потрапили на канал, де багато в'язання, а також я захоплююсь вишивкою хрестиком, бісером, стрічками та квилінгом. Цього тижня в проєкті Олени Буганової оголошено тиждень гри «Магічний кубик». Це гра для сильних духом, тому що для того, щоб не брати участь, треба мати шість розпочатих процесів і їх просувати протягом тижня, а можливо і завершувати. А, що стосується мене, цього тижня в мене немає готових. А, ні, в мене є готова робота. У мене одна готова робота. І я відкриваю свої записи. Так, тільки я не написала, які кубики будуть в п'ятницю. Ось, і хочу трошки розповісти. Протягом тижня я е, працювала з шести процесами, але один процес в мене розпався на два. На два. І у зв'язку з тим, що у нас ну, практично не було світла, я не е, маркувала на камеру роботи, я маркери ставила потайки, можна сказати. Ось першим процесом, який в мене випав, це верніше, який я взяла в роботу, це був светр напівпатентною резинкою для дівчинки-підлітка, і цей светр готовий. Це єдина моя готова робота цього тижня. Далі я брала в роботу кардиган для цієї ж дівчинки. Третім процесом у мене був светр-жилет, саме частина тулуба, карколомні шкарпетки, це було четвертий процес, шкарпетки Кароліна, п'ятий процес, і рукави до светр-жилету. Тобто светр-жилет я розділила на дві частини. І хочу сказати, що у нас другий процес гарно випадав, але завершила я перший. <laughs> Ось. У нас було дубль три в понеділок, вівторок другий, шостий процес, в середу другий і четвертий процес, четвер, четвертий, о, другий і п'ятий процес, і п'ятницю, дівчата, я і, і хоч вбивайте, не пам'ятаю, і не подивилася, ну, перед тим, як дивитися, вигляд, перед тим, як знімати відео, я не подивилася, на жаль. Ось. А тепер давайте Я зроблю під зйомку, включу вам підзйомку готової роботи, тому що її в мене вже немає.
Мої вітання. Сьогодні субота. Вечір, нам дали світло. Я хочу показати свою готову роботу в рамках, по-перше, гри «Магічний кубик», по-друге, в рамках проєкту Ілони з каналу «За лаштунками». Проєкт називається «Промені жіночого тепла». Це в мене дитячий светрик на дівчинку зростом на сто п'ятдесят два сантиметри. Ось такий оверсайз у мене вийшов. Янар Делюкс пряжа. Дуже приємна, до речі, вона в резинці, оцій напівпатентній, вона така стає, ну, додає об'єму, мені так вона сподобалася саме в резинці. Ось я завершила рукавчики. Резиночка два на два. Обробила горловинку кетлівкою, постійно звертаюся, коли щось забуваю, до Надії з каналу «Гачком і спицями». В неї є дуже класнючий майстер-клас по кетлівці. Якось, ну, вона мене перш потрапила, якось я почала дивитися відео саме її, і ну, вона мене, мені зайшло. Ось такий, такий светрик вийшов. Зараз піду, зараз, зараз, завтра піду віддавати. Зараз вже занадто пізно власниці. Побачимося в наступних підключеннях.
Другою роботою я заявляла кардиган для дівчинки підлітка. У мене вже відв'язана майже спинка. Ось бачите, вже пройма. Вже пройма пішла. Ось така працюю. Це, нагадаю, Alize Lana Gold в три нитки. Це я замінюю плюшеву пряжу. Ось так у мене все виходить. Майже спинка зв'язана. Процес дуже такий легенький, дуже гарно виходить. Подивимося, що буде далі.
Тут я по прямій, єдине, що великі, дуже великі спиці я взяла, закрила дві, два для пройми. Спочатку дві петельчики, потім три рази по одній. Ось, подивлюся, як це буде виглядати. Воно повинно такий тендітний перехід бути, навіть для таких ниточок. Так, третій процес, про який я хочу розказати, розповісти, це мій светр-жилет. У мене тут є просування. Вибачте, так, тут у мене магічний кубик, то Оленка нас тут змушує бігати <laughs> перед камерами. Так, у мене такі старі шпиці залишилися, нічого я не міняла вже. Так, що в мене тут? У мене тут вив'язалася пройма. Ось мій пояс. Вив'язалася пройма, я вже не буду розтягувати. Так, ну так покажу. Від маркера ось сантиметрів сім я вив'язала. Ну що, мені залишилося дов'язати тіло до кінця. Там ще десь шістдесят або сімдесят рядочків. Ось пройма в мене. Темна нитка, погано видно. Давайте так покажу ще. Ось, до пройми дов'язала, да? Е! Так, ну це нормально, це я буду зараз прибирати. Це у мене цей процес. Це абсолютно нормальний стан цього светлого жилету. Це бути спущеним зі спиці. А, ось темний процес. Ну що, ось від, від пройми зв'язано. Будемо далі працювати. Ось, треба вже пришвидшитися, бо вже скоро-скоро кінець проєкту. Так, така у мене просування. Це в мене розпущена пряжа, нагадаю. Е, четвертий процес — карколомні шкарпетки. Так, я вив'язала свою на першій шкарпетки. В мене шкарпетки не дуже просувалися, тому що я вже казала, та, я, в мене домінує більш така. Е, так, зараз бороду поправлю. Бороду поправлю. Так, тут у мене і вузлик попався. Так. Так, що я хочу сказати про ці шкарпетки? Що тут в мене дуже така гарнюча Так, от треба буде. Ідея така. Я в'яжу ромб, от пагомілок. Бачите, в мене який початок. Потім в мене є, йде жакардовий ромб. Але цей ромб, так, щоб видно було. О, так, це я буду все ховати. Ромб, він складається, бачите, він е, з виворотніми петлями, як така оборка зв'язана, ну, рамочка, а всередині прямокутник з лицевої гладі. І до цього прямокутника, в цей прямокутник, я буду ще вшивати цікаві гудзики. Такий буде в мене. У мене наступний тиждень буде прикрашання проєктів, які в С П в'яжу на дивані, брали участь. Це таке декорування у мене буде наступного тижня. Ось, все, я дов'язала до п'ятки. А, і я ж тут пообіцяла, що я буду робити якусь п'ятку. А, я хочу а, піти в гості до Іринки з каналу Професор Кафесова. Дівчата, кого не подивишся, всі рекламують її майстер-класи. І хочу подивитися, тому що, ну, наприклад, стронг я в'язала, бумеранг я в'язала, але, дівчата, це було рік тому, мені треба все пригадувати, і за якими майстер-класами, чи з журналів взагалі, я вже не пам'ятаю. Ось. Ще нагадаю, що це розпущена пряжа, їй дуже багато років, років тридцять, якщо не сорок. Ось, в мене її багато, і це вже друга пара карколомних шкарпеток, але вони в мене дещо різні. Ось, і я хочу вив'язати, ну, повністю не вив'яжу, у мене біла пряжа ще точно залишиться. І от дивіться, який в мене а, моточок ще, це в мене другий ще є поменше трошки. Ну, біленький, біленькою ще такий здоровезний моток є один, і бежевою, так що в мене ще будуть такі шкарпетки, і це не останні. Але вони вже не вмістяться за часовими рамками в проєкт Тамари. А, тому буду я, мабуть, вже їх в'язати. Або залишу пряжу, бачите, наскільки в мене років. Нічого не робиться, тому що пряжа дуже тепла і, і ну, фактично я її достала, тому що я... Так, трошки зараз тут поправлю. Тому що, ну, я зносила попередні шкарпетки з цієї пряжі. Ось така, такі справи. Бо вони, вони дуже теплі. Так, це карколомні шкарпетки. Так? Тепер я хочу розповісти про шкарпеточки Кароліна. Теж вони в мене не дуже просувалися.
А, тільки я зв'язала пагомілаки, почала вив'язувати п'ятку. Для мене це взагалі не варіант. Так, на вулиці якийсь жахливий здругалище. Але дивіться, що в мене. Ось. Це все. На цьому більше, на цій пасмі, на цьому мотку, верніше, і я хочу, мабуть, я вив'яжу ось так. В мене ж там ще розмотано з такої ж, от, з смарагдового початок, з смарагдового кольору. І я, мабуть, коли вив'яжу це, я перевдіну на інші шпиці і буду в'язати другу шкарпетку. Тобто потім їх якось до е, спільного з якогось знаменника проводити. Ось я подивлюся, що в мене від тої шкарпетки залишиться, і вже буду гуляти там потім. Таким чином, ну, бачите, маркер. І скільки я проставила. До речі, давайте зараз, поки в мене є світло, у нас наступний е, тиждень у Оленочки, тиждень вільної людини. І давайте я вже все, всі бачили, скільки я відв'язала. Да, в принципі, небагато, дуже небагато. Це в мене дорожні шкарпетки, дороги було замало дуже цього тижня, але була. Так, це я цей переставляю. Зараз я переставлю. Так, ну, е, маркер на кардиганчик я ставити не буду, бо там буквально два рядочки, і все, я буду переходити до попереду. Так, тут в мене, бачите, теж скільки зв'язано. Ну, шкарпетки не дуже в мене. У мене плечові вироби цього тижня запалювали зірочки. Так, тут же починається п'ятка. Якась буде така, дивлюся, що у ринки цікавого є. Будемо розвиватися далі. Так. Ем, так, сливовий мій светр-жилет. Так, ось так, я його теж, ой, боже, в'язала цілий день і трошки Мене руки не слухаються. Ось так. Пряме полотно будемо виганяти. Так, і останній процес, який я в'язала, це рукави на светр. Ну, вони в'яжуться трієчкою. До светру жилетку, рукави я вже дов'язала до пройму і змогла розрахувати а, першу частину рукава для, до голівки. І а, перший, от, це ж бачите, скільки я пров'язала, ну, тут сантиметра чотири. Лінійку, от ніколи не беру лінійку, щоб показувати, скільки я пров'язала. Тому що основна мета завершити. Так, я переставляю маркера, тому що всі ці процеси я беру в тиждень вільної людини. Але ще, дівчата, я хочу вже з лютого, я подивлюся, як в мене, я так розумію, що це буде дуже повільно, і тим паче, що дуже багато робіт, роботи не завершеної. Я буду брати ще свою вишиванку, достану, буду вишивати, і, мабуть, розкрию швейну машинку, але там, там в мене є і що показати, і е, я буду шити хустинки носовички, буду шити рушники такі з е, такої тканини, яку треба е, утилізувати. Ну, в мене є потреба і у створенні рушників та носовичків для родини. Ось, нічого там такого немає, щоб показувати особливо, але я так, ну, минулого року я просто показувала стопку, скільки я зробила, ну, час потрачений, так, роботи зроблені. Ось, ну, так якось. У мене все рухається. Але в мене там ще лежить недошита рюкзак, недошита проєктна торбинка. Я ніяк щось, я не того літа, щось мене постійно мені заважало сісти за швейну машинку, хоча в мене вона механічна, це стара ще чайка, і я навіть, ну, коли немає світла, мені з нею краще працювати, тому що вона, в мене ця машинка стоїть в такому місці, що, ну, прохідний такий варіант, і я психанула якось і поставила на павербанк лампу. А, ось, тому, коли немає світла, мені навіть краще, що я можу робо-, працювати з швейною машинкою, тому що вона в мене о, ось, ось, освітлена пауербанком та лампочкою. Ось такі справи. Подивлюся, що буде. Буду вас тримати в курсі. Сподіваюся, що світла буде вдосталь. Я бажаю всім вам, щоб були, було світло. Я дуже вдячна тим новим підписникам, які цього тижня і минулого тижня підписалися, обрали мій канал для того, щоб підписатися, слідкувати за моїми новинами. Я дуже вдячна. Хто ще не підписався, будь ласка, якщо сподобалось відео, поставте лайк, якщо є бажання поспілкуватися, залишайте коментар, я завжди на них відповідаю. Ось буду просувати свою творчість надалі, тому буде що подивитися, сподіваюся, через тиждень, що у нас буде світло. І е, щира вам вдячність. І хочу сказати, що ваші коментарі, ваші вподобайки, перегляди, вони надихають працювати і працювати знову, і знімати відео для вас. Я дуже буду рада, якщо буде активність гарна. Це дійсно мене надихає, і не тільки мені, всіх наших в'язалочок. І хто хоче подивитися інших дівчат, будь ласка, проходьте в перший коментар, проходьте в мої, мій інфобокс, тому що там є інформація про дівчат, які беруть участь, по-перше, ну, у проєкті Олени Буганової «Магічний_кубик» в рамках великого її проєкту «В'яжемо українською». По-друге, в проєкті Тамари Новікової з каналу «В'яжу на дивані», який називається «Дівчатка такі дівчатка». І по-третє, проєкт Ілони з каналу «За лаштунками». Проєкт називається «Промені жіночого тепла». Підтримайте, будь ласка, український YouTube. Нам зараз не дуже комфортно, бо проблеми зі світлом. Я, я думаю, що і я, і дівчата, яких ви подивитесь, будуть вам дуже раді і вдячні за підтримку. Я бажаю всім миру, я бажаю всім побільше світла, тепла і в, в, всередині вас, і навколо вас. Побачимося в наступних відео.